Ковалівка, Монастириський район, Леонід Лебеденко. Льоня, будь ласка.
Розкажу вам про бабусю, що з далекого села у великому містечку до секс-шопу забрела. Сумки складує в куточку, потирає руки, підозріло поглядає на заморські штуки. Питається продавщиці: «А скажи, небого, ніяк баба не второпа, що воно й до чого?» «А, це, бабцю, таке діло, якби вам сказати, може, в деякій потребі діда заміняти». Баба сплесла руками. «Що й таке буває? Ти диви, ще кожна штука свою ціну має». Роздивилась досконально на заморське диво, підійшла до продавщиці й мовила грайливо: «От спасибі тобі, доню, мене просвітила, не бачила іще баба отакого дива. Он ці, каже, що в куточку дорогі принади, то були ж лиш тільки нашого голови сільради. А оце, що поряд, меншенького росту, то було, як в нашого покійного голови колгоспу. А оце що, о, електричне, як в Петра сусіда. А оце що за троячку, як у мого діда». Жаль, що він не добачає, то вже не чує, то прийшов би подивився, що воно коштує. А то ще й досі лається зі мною, що я була колись загуляла з нашим головою. Отак колись котра жінка візьме загуляє, благовірний підслідкує й одну її лає. І лається окаянний, кричить до гарячки, бо в самого оте діло варте лиш троячки. Дякую.
Леонід Лебеденко. І знов жінки. Ну що кому? Ви знаєте, наших...